Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовте листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де? ти? Жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати, падячиму серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки і сліду не кинуть ніякого однакового, Чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої. Коли є жаль Божа, то дай злої, злої.